І знову привіт, і знову відео. Хочу поділитися своїми емоціями. Сьогодні в мене знайома замовила Versace 65-й аромат. Я їхала якось в маршрутці, вона від мене почула шлейф. Каже: "Тетяна, чим ви так сьогодні пахнете?" Я відповідно достала з сумки парфумчик, нанесла. Це вже було, дівчонки, ну, може, місяців 2-3 назад. Я тоді користувалася імператрицею, як зараз пам'ятаю, я її нанесла. Ой, каже, клас. Тільки сьогодні вона мене зустрічає на роботі. Каже: "Танюш, в тебе є папочка з собою?" Кажу: "Так, звичайно". Каже: "Нанеси мені аромат". Я нанесла імператрицю і Versace Versace зелений, 65-й. Вона каже: "Я трішки з ним похожу і тобі напишу, який мені замовити, бо хочу парфум, поки вже в мене залишилось парфумів на дні". І тільки що мені пише: "Танюш, замов мені 65". Каже: "Як ти так можеш зразу вгадати парфум?" Каже: "Нанесла два парфуми, і я обидва їх хочу. Але, каже, поки сьогодні замов 65, а наступний буде 61 імператриця". Дівчонки, користуйтесь самі, пахніть шлейфом, відповідно, майте завжди з собою стартер, свій аромат і духайте цими парфумами. Я цей парфум нанесла їй в маршрутці, трішки на розгин руки. Думаю, кажу, вдома трішки з ним походіть і оцініть якість цих парфумів. Бо Прове для неї це є нові парфуми. Вона ще про ці парфуми не знала, просто почула шлейф, зробила мені відповідно комплімент, а мені це, знаєте, самі тільки зроби. І я зразу біля неї вмостилась і нанесла цей парфум, трішки аромату зі свого парфуму. Тому закохуйте в парфуми Прове і, звичайно, в нашу декоративну косметику і в косметику по догляду за нашим тілом. Навіть вчора була я на день народження, про це вже розповідала, можливо, не розповідала. І була моя кума. І вона каже: "Боже, таке в мене сухе тіло". Кажу: "Кума, в нас є". Вона каже: "В Прове". Кажу: "Звичайно, в Прове". І замовила крем, догляд, боже, перепрошую, зволожуючий бальзам для тіла. Сьогодні телефоную: "Кума, завтра твоє замовлення буде". Кажу: "Ну, у вас і швидка доставка". Кажу: "Так". Тому, дівчонки, самі користуйтесь і обов'язково діліться своїми емоціями, своїми результатами, бо продукція дійсно закохує всіх, але про неї треба розповідати, про неї треба наносити, розповідати, бо це дійсно нова компанія, про яку не всі знають. Всім гарного, мирного дня!